Так я бачив в газеті впередки об'явлення з 12 до 2. Як ви можете це об'яснити?
Була перша домовленість, коли виключали 150 МВт між обленерго, тому що був зброс один. Зараз на даний момент поступила вівторок зранку команда з київського диспетчерського пункту збросить уже не 150, а 229 мегаватт.
Це що, по 8 часов у день? А це виключають?
Не по 8 часов.
Ну що, у нас ось вчора з полдев'ятого до пол одинадцятого, з 12 до 2, з 4 до 6, з 8 до 10.
Но не знаю, чого це.
Ну все, я на Совєтський прийшов домой, так і оце.
Так виключають, поки так, поки не стабілізується ситуація.
Та... І що, це не може ніхто графік установити? Ну а зачем оці бунт?
Ми самі хочемо зробити.
Сергій, ну ви бачите, що тут робиться.
У нас.
Скоро, скоро будуть возле Леніна там. Зачем оце?
Та нехай люди йдуть до Леніна, хай їдемо в Миколаїв, поїдемо всі в Миколаїв, я не проти. Я також з вами поїду, я також хочу графік. Вона вчора взірвала, майже чуть-чуть не взірвалась в Майоровці в школі котельна. Тому що запалили уголь, вкинули шелуху, почало все горіти, не можуть нічого зробити. Це я хочу, щоб у нас котельна взірвалася, чи я хочу, щоб у нас діти сиділи, виключають світло, не можуть кашу доварити суп. Чи я це хочу? Я теж цього не хочу. Я хочу, щоб у нас було по часах, і ми знали, коли включать, коли виключать.
Ну да, графік надо, щоб графік і все.
Ми це самі хочемо. Ми це самі хочемо, але така ситуація в країні, ми не можемо нічого зробити. От нас тут куча патріотів зібрали зараз, да? Всі хочуть щось зробити. Давайте всі разом підемо на Донецьк. Заберемо 2 мільйони тонн угля, які зараз проплатила держава, не можемо забрати. Давайте всі разом підемо і заберемо. Запустимо ТЕЦ 22 штуки, і в нас буде порядок. Причому Верховна Рада. Ми пожинаємо плоди правління Віктора Федоровича, за якого всі голосували. Причому Федорович, а це все при тому. Да, якраз той случай. Хлопці зараз захищають не Верховну Раду і не президента. Вони захищають, щоб не було такого в нас. Поїдьте на екскурсію в Донецьку, Луганську область і подивіться, що там робиться. Там все знищено. І вони захищають зараз те, щоб не прийшли сюди. Не одне керівництво країни ще не керувало так, і з війною, і з усім. І всі получаєте ви зарплати, і пенсії всі отримуєте. І ніхто не каже, війна, ми не будемо нікому платити. Всім платять.
Короче, графік нам не встановив ніхто, да?
В том-то и дело,
В даний момент.
Чекають, ми самі чекаємо цей графік, коли погодять, коли зроблять.
Вопросов немає.
А почему?
Я вас бачив, ви були на першому перекритті дороги. Деякі кажуть, наші олігархи, ну, жирують там, а держава наша загибається, хлопці гибнуть в АТО.
А кто это вам говорил насчет олигарха? У меня был вопрос к главе администрации. Он сказал, что это как бы не его слова.
Ні, це не слова глави адміністрації, це слова, якщо наші в інтернеті, якщо ви зайдете, там люди в Фейсбуці пишуть. Ну, неважно, я не хочу просто називати фамілії, є там і фамілія, є і стаття звернення до українських патріотів. От ви вважаєте себе українським патріотом? Ви за Україну?
За Украину.
Ви допомагаєте воїнам нашим АТО?
По мере возможности.
І як ви вважаєте, до чого приведе оце, ну, відключення світла? Це за Україну чи проти України?
Я считаю, что это политический саботаж и никак не связанное с экономической ситуацией в стране. Считаю, что это создано для того, чтобы мы вот тут собирались, для того, чтобы создать народное недовольство. И думаю, направлено на то, чтобы партия Порошенко и Народный фронт проиграли выборы в местные советы. Но это мое личное мнение, но думаю, направлено на это. И, собственно, мы, собираясь здесь, вроде бы даже и подыгрываем в этой ситуации, данной политической обстановке. Но на самом деле, думаю, что люди собрались не из-за этого, не против существующей власти, а для того, чтобы навести порядок и нормализовать отключение электроэнергии, для того, чтобы можно было понимать график отключения, для того, чтобы можно было понимать и нормализировать работу предприятий, для того, чтобы наша промышленность хотя бы маленькая работала, приносила налоги в казну, и для того, чтобы люди получали заработную плату, а не стояли здесь под воротами непонятно зачем. Ну, вот так как бы вкратце.
Ви якісь збитки конкретні в грошовому еквіваленті понесли?
У всех есть конкретные избытки. То есть животноводство нерегулярно кормится, соответственно, падают привесы. То есть отгрузка продукции производится плохо, неравномерно. Перерабатывающие предприятия района все, в основном все страдают из-за резких отключений, из-за прямых потерь, ну, как бы по части продукции, которая горит там в топках, лопается оборудование. В школах, ну вот на вчерашний день как бы чуть там не повзрывались котлы из-за того, что котел кипел, а электроэнергию отключили и прокачки воды не было. Ну, в общем, как бы все это приводит к бедам. Из-за этого народ здесь и собрался.
Дякую. Ви теж ж підприємець, ви теж не бідний чоловік у Новобузі.
Я можу одне сказати, що працювати неможливо при сьогоднішній ситуації. І керівники, які ховаються сьогодні і не виходять до людей, вони в першу чергу повинні були проїхати по всім підприємцям, виробникам, з ними укласти якийсь договір, хоча б усний, об'яснити ситуацію, в чому справа. І ми б це все понімали і знали б, що нам робити, куди йти і що з собою брати. Ми сьогодні всі люди зібралися, ніхто нічого не розуміє, що хто хоче, що хто робить. Така думка складається, що сьогодні штучно підняли долар, продають електроенергію за границю, заробляють собі гроші, міняють по курсу на цей, а ми остаємося так, виживати, купляємо електростанції і винуждені сидіти у темряві і не знати, і нам ніхто не пояснює, ніяких пояснень ніхто не дає. Чия це організація, чи вона приватна, чи вона державна. Якщо невозможливо так зробити, значить, треба націоналізувати тоді цю організацію. Як в Китаї за копійки давати енергію, а ми будемо працювати, платити налоги, компенсувати все. І от це, що я можу сказати. Так що
Як ви думаєте, радикальні міри, ну, от, наприклад, лунають думки підпалити скати, крушить, ламати, воно до чого це приведе?
це не проблема, це зробити завжди можна. Но сьогодні ці керівники повинні прийти до людей, не можуть вони дати пояснення.
Того разу так же само вони не могли нічого пояснити. Коли, що, і ми сьогодні не знаємо, куди нас ведуть, що з собою брати і як себе вести. А якщо вони вийшли і об'яснили, що це треба 2-3 дні, неділю. А якщо ні, міняйте, міняйте ті атомні, ту енергетику, пускайте на народне господарство, прекращайте, робіть, як зробив своє время, як Китай зробив. Сьогодні всі їдуть, працюють в Китаї, і ми пользуємося їхніми плодами. А ми сидимо, ждемо, тому що нема керівника, давайте керівників міняйте, ну щось треба робити.
Добрий день. А чому ви сьогодні тут? Чому ви сьогодні прийшли сьогодні сюди? Ну, я бачу, ви жінка, мати, я так розумію. Може,
Ой, народ України заслуговує на те, щоб до нього відносилися краще. Це все, що я можу сказати.
що ви тут хочете, ну, от, ну, яка мета цієї акції? Ну, чого особисто? Тут є хто організатор? Чи ви самі просто почули про це і прийшли сюди?
Ні, тут я так бачу, що зібралися люди організаціями і всі підтримують своїх керівників. Бо в біді народ сплочається, як це на українській мові буде, пробачте.
Згуртовується.
Згруповується, так. Да. І, ну, звісно, хочеться, щоб народ України заслуговує на краще. Цим все сказано.